Номер 476 Dietz Caneo B. 4600 його ціна. Розкладаємо підніжки і параметри. Ширина сидіння між підлокітниками 41 см, загальна ширина 63 від обода до обода, глибина сидіння 43, висота спинки 39, висота від сидіння до підлоги 44-47, важить він 18 кг, витримує навантаження 130 кг. Це вживане крісло колісне, повністю справне, проте є недоліки у вигляді царапин різних і те, що його треба буде трошечки помити, почистити. І так, як завжди, підніжки. Ну от бачите, є царапини, так само і тут є такі царапинки. Можна, в принципі, і коректором якимось взяти чорним замалювати. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині ось тут. Також є тут такі от ремінці проти зісковзування ніг. Зверніть увагу на передні колеса. Обертаються, нічого не штопориться. Це просто в мене тут підлога не зовсім рівна. Ось бачите? Це свідчить про те, що підшипники у нормі. Є можливість регулювати по висоті колеса. До речі, колеса у нас литі, доволі таки хороший стан протектора. Буде зручно їздити по якимось, ну, легенькому бездоріжжю за рахунок того, що в них великий діаметр і ширина. Задні колеса також литі, 24 колеса, хороший стан протектора. Є царапини на ободах. Це у нас швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням знімаємо колесо, блокування коліс. Все працює. Ось тут регулюємо по силі затиску. З другої сторони та сама ситуація. Сидіння. Сидіння ціле, все з ним ок, м'яке, всередині наповнювач, але обов'язково шестигранничком беремо оце все відкручуємо, так само і спинку, і вправку. Тому що, самі бачите, треба просто вимагає прання. Я тако повитирав трохи вологою серветкою, але все рівно. Все чорне, але Ніяких подряпин, порізів, нічого такого немає, проте треба попрати. Ці всі боковушки пластикові, проте все ціле. Підлокітники м'які, також цілі, в хорошому стані. Все відкидається. Позаду у нас ось логотип компанії, це німецька фірма, світловідбиваючі елементи. Тут відбувається регулювання висоти сидіння. Тут ми тако чик, нажимаємо, припіднімається перед і таким чином легше долати різні перешкоди. Типу на бордюр виїжджати чи через пороги. Загалом доволі таки непоганий інвалідний візок. Треба буде його трішечки почистити і буде ідеально. Придбати можна в інтернет-магазині Махом, посилання внизу під відео. Дякую за увагу.